Ой, друзі, привіт! Мене звати Віталіна, і зараз ми з вами вирушаємо в Чорнобильську зону відчуження. Пішли. Взагалі, за багато років я находила багато кілометрів по зоні відчуження. І що я можу сказати, що, мабуть, ніколи не буду займатися спортом, бо ходьба – це моє улюблене. Насправді ходити багато дуже класно, особливо у, на Поліссі тут. Не обов'язково прямо в зоні, можна і поруч ходити, але тут нереально круто, дуже пахне такі. Ви чуєте? Наче там щось таке пищало. Так, дуже голосно. І самий великий мінус, коли ти йдеш один по зоні відчуження, то можна трошки налякатися різних звуків. Але так як я звикла за багато років, ні, буває, що я можу злякатися реально, але багато років походів просто дали мені впевненість. Я знаю, що то там пищить не якийсь там мутант або ще щось, що це просто, скоріш за все, якась звірушка. Я сподіваюся. Тут в цьому місці можна побачити дерева, бачите, такі обломані, і здається, що саме радіація на них якось повпливала. Хоча тут в цьому місці плюс-мінус чисто. У мене зараз в кармані включений дозиметр, і я слідкую, поки що він не іздавав ніяких страшних звуків. Я сподіваюся, що він працює. Що там? Не бачите, ні? Саме страшне, що можна зустріти в лісі і в тебе мовчить дозиметр, це отака штука. Бачите, оці такі нагорнення, це, скоріш за все, були якісь захоронення. І такий старий-старий знак радіації стоїть. Вони вже вицвіли за багато років, так помічали якісь моторошні місця. Ну, я маю на увазі моторошні в плані високих фонів. Ну, то дозиметр мовчить. Або він в мене зламався, не працює. Ми з вами йдемо на авось <laughs> просто. Або, не знаю. Я йду, іду і чую. Послухайте. Прикиньте. Капець, що це таке? Жесть. Я спочатку подумала, що це, ну, ця кричить, лисиця. А це якийсь он домик. Кіт! Кіт, дивіться, кіт, кіт. Кс-кс-кс-кс-кс. Котик. Котик. Кс-кс-кс-кс-кс. Котик, ти що тут робиш? Боже, я так кричу. Котик. Я не знаю, що робити, підійти до того котика чи ні. Якийсь котик мені показав, що тут є будинок.
Я не знаю, чий він. Боже, дай Бог, щоб там ніхто не спав. Не бачу. Ні, нема нікого. Взагалі плакати. О, Ленін. Це точно будиночок, скоріш за все, якихось лісників. Ну точно не військовий. Так, кіт десь пропав. Я підійшла до будиночка, а тут мене ждала іще більша несподіванка. Так, що тут взагалі коїться? Я не поняла. Кот оре. Надписи якісь дивні, які не можуть ніяк бути. Капець, що заходить чи ні? Не закрито, наче ніяких замків нема. Що я бачила, бачила. Ну, бачите, вон, час трошки міняє зону відчуження. Як очікувалось, в принципі, зона відчуження дуже сильно змінилася. І зараз тут можна знайти кричащих котів і подібні будиночки. Так. Що робить? Відкривати? Так, тук-тук. Тут нікого нема? Свої. Ні. Ого. Ух ти. А тут як музей, наче якийсь. Так, дивимося під ноги. Під ножки обов'язково треба дивитися. А де ж кіт, який тут кричав? Ого. Прикольно. Фото якісь. Ого, а я навіть знаю, де це. Це в Прип'яті дитячий басейн. Але откуда тут круги? Я такого не бачила. Тряпки якісь висять. Якісь старі фото. Зараз ми роздивимося краще. Є, бачите, є сідушечка, стульчик, столик є. Таке погризане вже трошки одіялко. Це, скоріш за все, якась ліснича хатинка. Але якось вона така дивна трошки. Зараз ми роздивимося. Я не зрозуміла, де кіт. Той, що грав. Може, то був не кіт? Так, зараз наша задача знайти кота, який кричав. Тому що я тільки що обдивилась хатинку. Тут нема ніяких тарілочок для нього. Дивіться, він котик. Він приходить і уходить. Кот, ти чий? Котичок, ти чий маленький? Кс-кс-кс. Куди пішов? Ну, тут навколо хатинки, в принципі, дуже густий ліс. Як бачите. Вон.
Просто не знаю. Тут нема нічого, в принципі. Взагалі, просто пустий густий ліс. І кот. Ну звідки ти взявся, малий? От тепер мені прийдеться тебе тягнути, а далі я піти вже не зможу. Прийдеться вертатися, відносить кота до людей, до себе поки. Котику. Кс-кс-кс-кс. Оце клас. Ну як клас. Котик, ти йдеш додому зі мною чи ні? Кс-кс-кс. Котику. Котику. Малиш. М? Що ти робиш тут один серед лісу, скажи мені? Хто тебе сюди притащив? Щоб тебе вовки тут з'їли чи що? Тут же вовки водяться, друзі, до речі. Вони можуть цього котика сожрати. Тому давайте, мабуть, ми будемо вертати. Я заради котика, значить, повернуся. Не буду далеко йти. Коротше, друзі, зараз ми обдивимося хатинку і валимо назад. Зараз не знаю, чи зможу я його забрати, чи ні. Подивимося. Капець. Я поняла, як він тут виживає. Ви бачите, як виживає тут кіт цей. Але я думаю, що йому кращої долі треба дати. Капець, оце да. Котику, ти мені поїсти, він мені приніс, типа, бачите, показує, що він поймав мишу. Ото так вони і виживають. Тут, тут же ж є вовки, вони теж можуть його схряцати. Капець. Так, тут саме найцікавіше, що виявилося, це якісь незвичні фото. Тут наче сидить якийсь хлопець у ванні, бачите, з маскою отам. Що ми роздивимося дуже близенько це все. Оце фото, до речі, я такого не бачила ще. Бачите, оце магазин «Радуга», скоріш за все. І там стоять он речі на вулиці. Вони потім були всередині, а це наче так, ну наче, типу, я не знаю, чи це «Радуга, чи ні. Це якесь старе фото, чоловік якийсь. Це також старе фото, це таке саме. Це хтось в армії тут. Це ось дуже цікаве фото. Не знала, що в Прип'яті був кінний патруль. Бачите? Готель Полісся і кінний патруль прямо в Прип'яті. Не знаю, що це за приколи. Це хтось ікону торкається. Це старе фото. Оце ще цікаве фото. Бачите, карусель, а там стоїть телевізор і якісь драгоценності. Це якась пара. Це також, бачите, хтось у себе вдома в квартирі. Це сталкер якийсь, чи хто стоїть верх ногами, пригає в Прип'яті.
Це сім'я якась. Це, мабуть, поприносили десь з хат закинутих, просто сюди прибили. Оце ще таке цікаве. Хапуги-варюги, що ви здесь лазите? Тут э, на доби вас прошли сотни. Забрали все ценные вещи, вас тут... Если вас тут встречу, пеняйте на себя. За от Талян, или щось таке, вісімдесят восьмий рік. Оце теж фото незвичне для мене. Е, мені здається, воно потерте, але наче це прип'ятська квартира або якась інша, і там хтось лежить на землі. Ви бачите людину, яка там лежить? Ботинок он. Але оце фото було найстрашніше. Це прип'ятська квартира, мабуть. Ну тут же чорнобильська тематика і гроб з вінками. Бачите? Гроб в квартирі. Я не знаю, який це рік. Мало ли, може, була евакуація і просто, може, якісь ритуальні послуги. Хоча гроб не старий, а може і старий, не знаю. Ну, це така моторошна знахідка. Це з книги. Це ми вже з вами детально дивимося. Ну, протигаз, звичайно. В Чорнобилі їх дуже багато. Це, мабуть, з заводу «Юпітер». Скоріш за все, артефакт. Це також щось із книги. Ну, а це велике таке. В школі зазвичай воно висіло, це десь з школи. Написано «Літо». Ну, це Ленін. Тому що всі артефакти в зоні, вони пов'язані з Радянським Союзом. І нікуди ти не дінешся від цього. А тут, як бачимо, тут книжечка, хімія і котик. А ну, котик, дай. Такий котик хороший. Книжка хімія, десятий клас. Я, до речі, не знаю, що робити з котиком. Я зараз трошечки ще тут роздивлюся навколо і будемо вирішувати, що робити з котом. Тому що я не знайшла ніяких е, приблуд для кота. Ну, я маю на увазі ніяких мисочок. Впасти час, ніяких мисочок тут немає, ніяких е, водички, нічого нема. Зараз я йому наберу щось водички. Може, він поїсть, поп'є, в мене з собою є трошки їжі. Ну, прийдеться, мабуть, забирати. Добре, що я не дуже далеко залізла.
Так, тут в зоні відчуження дуже багато грибів. І якщо можна придивитися, ось таких багато грибів. Я не знаю, що це за гриби. Але щось мені підказує, що їсти їх не можна. Це, мабуть, ядовиті. А оце грибочки, мабуть, уже їстівні. Да. Це або маслюк, або якийсь, ну, не білий точно, да? Це маслюк, скоріш за все. Або ще, я кажу, там польські якісь схожі є. Ось іще один грибок. Тоже, мабуть, съедобний. А ну, скажіть мені. Ну, виглядає він дуже гарно. Ой-ой-ой. Отут вообще скільки їх багато, дивіться. Це знахідка, капець. Так, оце що за гриби, я не знаю. Ну, виглядають вони якось дивно. Ну, це малесенький, зрозуміло, що. А оце не знаю, що за грибочки. Все, друзі, до наступного відео. Всіх обійняла. Великий привіт Едмундсу. Едмундс, ти дуже класна людина. І Мету Римчуку, ти теж дуже класний. Все, до наступного відео. Коротше, отак ми <laughs> йдемо з Рижем по зоні. Представляєте? Ще такого не було за мою практику. А на дворі ніч. Ну, ще не ніч, ну вже темно.